Шановні військовослужбовці України, ви наші захисники та захисниці, надія та опора держави, спокій наших домівок та близьких у ваших надійних сильних руках. Вітаємо вас з професійним святом, Днем Збройних сил України. Прийміть вітання з найкращими побажаннями. Нехай спокій, оптимізм та гарний настрій завжди крокують поряд з вами.
Подяка всім, хто бореться за правду, відстоює свободу й боронить країну неньку від ворожих зайдів, щоб повернути дітям щастя мить. Я вірю в З С У.
Дорогі захисники, сердечно вітаю вас з Днем Збройних сил України. Бажаю здоров'я, щастя, благополуччя та родинного затишку. На наших військових покладена священна місія боронити рідну землю, забезпечувати мирне життя свого народу. Історія української держави, її Збройних сил свідчить про те, що вони з честю виконують її, а народ відповідає на це любов'ю та пошаною.
Борониш, солдате, ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину, ти всіх від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюсь, солдате. Я втрат тобі зичу не знати і втоми. Живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю із Днем Збройних сил України!
Я вчора плакала тихцем, бо скучила я, тату, за тобою. Стоїш на варті ти мого спокою ще з перших днів мого життя. А я сестричку тихо заспокоїв. Не плач, сказав наш татко, мужній воїн. Він захищає батьківщину. Я вірю в Збройні Сили України.
Вітаю тебе й тополька, й калина, і синє озерце, й тендітний ручай. Зі святом і з, і з Днем Збройних сил України. Ти свято це, воїне, гідно зустрічай, зустрічай його гордо, сміливо і славно. Зустрічай за звичаєм дідів козаків. Хай служба іде
І міцно.
і міцно, і славно, хай Бог береже во віки віків. Дякую тобі, український воїне, за те, що ти бережеш нашу рідну неньку Україну.
За тихі ночі, за світлі світанки, за сонце яскраве, що світило щодня, за дитинство щасливе, щоб не вкрала війна. Низько уклоняємося вам до землі, рідні незламні захисники.
Борониш, татусю, ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято. Тобою я дуже пишаюся, тату. Я втрат тобі зичу не знати і втоми. Живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю із Днем Збройних сил України.
Серце моє щекоче, серце моє щемить, лине до тебе серце у цю святкову мить. Через ліси й озера, через річки, долини, щоб привітати зі святом, з Днем Збройних сил України.
Молю за всіх, складаю щиру шану і зичу міцності в строю, любов сердець, уклін вам і пошана від наших діточок передаю. Любов дитяча хай вам допоможе, бою за Україну переможе.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Україна на тебе чекає.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка нашим воїнам завзятим. Вірю я у Зе Се У, з перемогою вас жду. Слава Україні!
Героям слава!